Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. В цьому ролику я вам покажу свою чергову безглузду покупку, ножа в свою колекцію. Поїхали! Це у нас Elementum з клинком Tanto, рукоять з латуні. Ніж важкий, відкривається за фліпер, покриття ось такий, чорний стоунвош, лайнер, металеві накладки латунь, кліпса чорна, не переставляється. Як шульга засуджую, отвір під темляк, ще кліпса ось така блищить по-дурному. Клинок прикольно виглядає, рукоятка, тут накладка прикольно виглядає. Ця штука виглядає не класно. Відразу покажу вам. Ніяких позначень про яка сталь на клинку не вказано. Сидить як класний Elementum. Тут у нас є насічки для того, щоб ваш палець його можна було трошки, якщо у вас сверблять пальці, можна почесати. Тут можна встановити досить безпечно, кому треба. Різати він буде як ніж. Не буду казати, що я там користувач такими формами клинків, але можу так відзначити, що м'ясо різати досить зручно, якщо ви ось таким чином десь там розрізаєте. Ну і міцний. Для мене не зрозуміло, як його правильно точити, але таке. Увігнуті спуски у елементумів, але за рахунок оцього форми клинка він Напевно, більш можна щось кудись там протикати щось. М'яке або не зовсім. Ну, я кажу, що ось такий прикольний ножик. Так, що на коробці? Для кому є частина ось такої інформації. Black Hand Rubbed Brass Handle Black Stone Wash D2 Blade Tanto. Ось так. Кому цікаво, можете ось є. Напишіть в CIVIVI, перейдіть на сайт civivi, є QR-код CIVIVI, чохольчик йде в комплекті, реклама, наліпки, гарантія. Що тут у нас є ще? Це інструкція користувача, наліпки. Там ще десь, да, що у нас ось ніж CIVIVI, наліпка. Ось такий ножик. Скажу відносно, що Elementum мені подобаються, але не всі подобаються. І це я купував тільки за того, що для мене це не звичний такий формат, що метал на ручці. Саме краще це для мене Elementum фіксований, з фіксованим лезом. Це досить зручний. Є щось схоже на це, це тільки маленькі такі ножики. Паралельно вам буду показувати. Маленькі ножики, які на ключі. Ось приблизно ви бачите, які розміри. Так, так. Це для когось буде важливо. Ну, хтось хоче побачити розмір, пожалуйста, будь ласка, дивіться. Але я ж кажу, що там прикольний ножик, але відкривати його, ну, мені незручно, він досить маленький. Але це ось таке чудо, юдо. Десь час від часу брати в руки, щось з ним робити, або просто знати, що він у тебе є, як якась там коштовна марка або ще щось. Мені подобається з таких незвичних, ну, звичайних, не незвичних, це не те, що там якийсь там просто умовно пластик, а це метал. Ну, я вважаю, що в принципі всі Матеріали, вони тим або чином природні на землі, тому що вони з землі. Так що можете засуджувати мене за мою покупку. Дякую вам, що ви це робите час від часу. Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Слава Україні! До побачення!